Ну, а у Миколаєві продовжується суд над командирами 53-ї бригади, які допустили ситуацію, коли бійці жили на полігоні Широкий Лан в нелюдських умовах. Сьогодні судитимуть офіцерів найвищої ланки. Прокуратура закидає їм недбале ставлення до військової служби і вимагає, щоб усі винні на гауптвахті провели до 10 днів. Сьогоднішнє засідання мало бути останнім, але от чи буде це так, розпитаємо у Лілії Родіної просто зараз. Вона на прямому зв'язку з нами. Лілія, ранок добрий. Тож чекаєте ви від нинішнього засідання чогось ключового, важливого, що чути? Прошу.
Доброго ранку, Єгоре. Судове засідання має розпочатися вже за кілька хвилин. Сьогодні перед законом відповідатимуть троє. Це заступник командира, заступник командувача оперативним командуванням «Схід» та безпосередньо командир 53-ї бригади. Також сьогодні планують допитати і начальника продовольчої служби тилу бригади, який минулого тижня пропустив засідання через хворобу. Так, це судове засідання мало бути останнім. Утім, адвокати трьох офіцерів напередодні попросили суд знову перенести засідання. Їм потрібен додатковий час на ознайомлення з матеріалами обвинувачення. Також попросили запросити до суду свідків. І судді задовольнили клопотання, тож судові засідання триватимуть ще щонайменше тиждень. Нагадаю, усі допитані командири свою провину не визнають. Військова прокуратура вимагає для них 10 діб гауптвахти. Яку позицію сьогодні оберуть офіцери вищої ланки, ми розповімо вже в наступних випусках ТСН. Єгоре?
Так, спасибі, не прощаюся, чекаємо. Лілія Родіна, вона працює у Миколаєві і стежить за перебігом суду. Дякую.